Щодо відповідальності Російської Федерації за свої злочини за те, що вона робить вже третій рік під час широкомасштабного вторгнення в Україні, а за фактом вже 10 років в Україні Рада Європи готується створити трибунал проти Росії. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеб роз'яснює, що комітет міністрів міжнародної організації доручів генсекрет генсекретарю Ради Європи підготувати необхідні документи для підготовки потенційного проекту угоди між Україною та Радою Європи про фактичне створення трибуналу. Хоча спершу це будуть лише Консультації в основній групі та ну власне зазначає колеба, що це важливий практичний крок, який наближає до невідворотнього покарання Росії за її злочини проти України. І на цю тему поговоримо з Денисом Масловим, головою комітету Верховної Ради з питань правової політики. Пане Денисе, вітаємо вас. Вітаю студія. Вітаю, е, ну, дивіться, ми виступаємо за створення міжнародного трибуналу. Давайте почнемо з того, хто є ключовим союзником в цьому процесі і чим ці країни нам допомагають в організації, принаймні на підготовчому рівні щодо цього. Ну у нас є так звана основна група, яку ви згадували. Там представлені 40 країн. Це різні країни, це Сполучені Штати Америки, Велика Британія. Ну, власне, всі країни Великої Сімки. Багато країн з різних куточків світу, починаючи від стран там Латинської Америки великим представництвом, але є е, і країни арабського світу, тобто країни глобального сходу і північно-європейські країни. Е, всі власне, хто підтримує Україну, і всі, хто підтримує ідею того, що злочини, які вчиняє агресор, будь-яка країна агресор в даному випадку Російська Федерація, вони не можуть залишатися без відповіді не тільки військовою. Е не тільки політичною, а власне і юридичною, що злочинці, які вчиняють злочину, вбивають людей, мають бути притягнуті до відповідальності. Тому в цьому плані підтримка є. Ми багато вели дискусії щодо форми. Ну, спочатку щодо можливості створення трибуналу, спочатку все не вірили. Потім щодо форми, зараз ви бачите, вже є рішення, як ви правильно зазначилися. Не просто там політичне рішення, це і практичне рішення. Просто так. Комітет міністрів Ради Європи не дає доручення генеральному секретарю на опрацювання документів і підготовки власне проекту договору Україною про створення трибуналу. Це власне означає, що трибунал буде створений. І що для нас дуже важливо для української сторони? Ми про це дуже багато говорили. Що цей трибунал про всі повазі має бути рішенням не тільки. Ну злочинці мають засуджуватись вироком не просто іменем України, а іменем всього світу. Бо ця найбільша агресія воєнна з часів Другої світової війни вона власне вплинула на весь світ і на європейську систему безпеки і на міжнародну систему безпеки, і власне знищила. Авторитет міжнародного права от його потрібно відновити. А Для цього потрібно злочинців посадити на лавопідсудних, засудити і щоб вони там і закінчили свій вік. Так, ну у нас. Фіксуються і прокуратурою, і нацполіцію і, власне всі ці злочини, але часто густо ми обговорюємо з нашими гостями. Ну, в контексті спецтрибуналу ймовірність в принципі всадити на лаву підсудних керівництво кремлівське, власне, московське да, навколо Путіна. Його це все оточення. Але питання в чому? Ну практично найближчим часом принаймні, ну годі на це розраховувати. І от підіймалося ж питання там якогось гібридного, наприклад, трибуналу, якісь там інші альтернативні варіанти, якісь наслідки. От за фактом, на що можна розраховувати, принаймні на тепер, на найближчий час, на яке покарання для е, керівництва е, Російської Федерації в цьому ключі? Ну, дивіться, я впевнений в тому, що те, що здійснило військове і політичне керівництво Російської Федерації, це підпадає під всі ознаки злочинної агресії, злочини проти людяності, воєнні злочини, а там найбільш суворе покарання це довічне позбавлення волі. Ну говорити про те, що ніхто ніколи не опинився на лавці підсудних, я би не став. Так багато вважали російських. Ну власне, я не помилився, нацистських і російських зараз вважають злочинців, але зрештою вони опинились на лавці підсудних. Хтось був повішений і так далі. От я думаю, що так, так само станеться і з російськими злочинцями. Нагадаю, що є міжнародний арешт міжнародного кримінального суду, який діє в 123 країнах світу. Є от зараз. Буде створений трибунал, спеціальний трибунал за злочин агресії, який доповнить юрисдикцію міжнародного кримінального суду Рада Європи, якій ну власне доручено так би мовити, взяти лідерство в цьому процесі. Якщо Рада Європи укладає договір з урядом України те, теж щоб глядачі розуміли це 46 країн світу Рада Європи. І я думаю, що цей договір має бути і думаю, що буде відкритий для підписання багатьма іншими країнами. А це означає, що. Будь-які російські злочинець, опинившись не на території Російської Федерації, потрапить до рук міжнародного правосуддя. А зрештою, коли зміниться кремлівський режим, а так стається зі всіма злочинними імперіями, коли в них зміниться режим, то вони просто будуть видані і самі росіяни, громадяни. Покладуть на них відповідальність, так буде швидше, навіть для самих росіян. Ну а врешті, те, що є політична воля серед наших потенційних партнерів щодо запуску цього процесу, і те, що наші партнери зголошуються і фінансувати власне по цей процес, це свідчить про те, що все ж таки вже кроки в цьому напрямку здійснюються. Будемо тиснути надалі і власне обговорювати зокрема цю тезу і з вами. Дякую за долучення до ефіру. Денис масло голова комітету Дякую. Верховної ради з питань правової політики, був разом із нами.